Що ми можемо зробити з грошима? По-перше, ми можемо зібрати гроші на щось. To raise money. They gave shows and concerts to raise money. Вони провели вистави та концерти, щоб зібрати гроші. Ми можемо вивести гроші, зняти гроші з банкомату. To withdraw money. It's easy to withdraw money across the island. Це легко вивести гроші по всьому острові. Ми можемо витрачати гроші даремно на щось. To waste money. Don't waste your money on such junk. Не витрачай гроші даремно на такий мотлох. Ми можемо успадкувати гроші. To inherit money. Would you quit your job if you inherited lots of money? Чи б звільнився ти б з роботи, якщо успадкував би багато грошей? Ми можемо позичати гроші. To borrow money. Can I borrow some money from you? Можу я позичити у тебе гроші?